Поетичний флешмоб у середмісті напередодні двісті десятої річниці з дня народження Тараса Шевченка провели учні першої гімназії міста Черкаси.
Kiedy umrę, prochy moje żwuście na mogile pośród stepu szerokiego w Ukrainie miłej. Niechaj widział łany, pola, Dnieprowe urwiska, niechaj słyszę, jak Dniepr rwucze wre i piana ciska.
Назарій Пилипчук вивчає польську мову, тому, звісно, зголосився прочитати заповіт Шевченка польською. Ярина Звєздічева опановує японську.
Шіндаре ваташі Окамото Кура, Кодака Ідзука но унені, Хірої степу но акані, Хітоші Україна но акані.
Окрім польської і японської, заповіт Шевченка біля його пам'ятника прозвучав ще дев'ятьма мовами. Лінгвістичний флешмоб – це ідея самих гімназистів, які усвідомлено підійшли до її втілення.
Я хочу висловити свою думку з приводу Тараса Шевченка. Його вірші – це щось справді незабутнє. Вони всі унікальні, різні, і мене дуже вражає, як він зміг передбачити і взагалі, який у нього був настрій щодо України, як він говорив в своєму вірші «Мені однаково», йому було однаково, там, чи буде він, чи ні, чи щось залишиться після нього, але от що йому було не однаково, як буде, як складеться доля України.
Особисто для мене Шевченко, особливо в сьогоденні, став символом незламності українського народу. Йому купу разів забороняли писати українською, але він продовжував це робити, раз за разом повертався до рідної землі. На мою думку, образ Шевченка зараз має надихнути наш народ.
Він для мене як людина, яку можна поважати. Він, я відчуваю за нього, що він горда людина, те, що він для нашої країни дуже багато зробив, те, що він надихнув нас своїми творами, своїми віршами. Я вважаю, що його треба дуже поважати та не забувати.
Завершенням флешмобу стало відтворення державного прапору України і, звісно, спільне виконання вірша українською.
І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Звичайно, ми про Шевченка говоримо часто, красномовно, тому що він є таким сучасним зараз. І діти, я хочу сказати, оскільки вивчають мови в нашій гімназії багато мов, то навіть самі висловили таке побажання, щоб це був такий флешмоб, можливо, й городяни якісь приєднаються до нас, читання Шевченка різними мовами, тому що його перекладено було десь близько ста п'ятдесятьма мовами світу. І це вражає, і світ говорить українською і зараз, зрозуміло чому, завдяки нашим доблесним Збройним силам. І ми цитуємо Шевченка, і він є актуальним завжди.
Варто зауважити, що флешмоб «Кобзар єднає світ» – це лише один із заходів, який пройшов у рамках Шевченківського тижня, який вже традиційно проходить у Першій міській на початку березня.